Чи відбулися, на вашу думку, в селі Летича якісь зміни за кілька десятків років? Якщо так, то які саме?
Ну, ну, ясна річ, що позитивні.
Негативні чи позитивні?
Все-таки в нас в селі люди, е, якщо взяти статистику, то я думаю, що ті, хто хотів остатися, ті й осталися, і, і, і дуже бажання буде, щоб залишалися все. У нас нові побудови, у нас на- навіть зараз немає такої хати, щоб от вона пустувала чи ще що-небудь. У нас яка прекрасна школа, е, дитсадочок, і взагалі, і є за- робочі міста, все. Це, ну, я даже, це тільки плюс.
Яким ви бачите наше село в найближчому майбутньому?
М, Таким, яким ми всю життя мечтаємо, квітучим, зеленим, яскравим, цікавим.
А в далекому майбутньому?
Ну, в далекому майбутньому насамперед хочеться, щоб закінчилася війна. Це саме головне зараз в наше время, тому що немає стабільності, ми не розуміємо, що буде завтра. Хочеться бачити е, церкву, дуже хочеться, щоб у нашому селі була церква. Ну і щоб процвітало, щоб наші е, діти, наші внуки все-таки залишалися тут, щоб, як кажуть, династія, вона ніколи не закінчувалася.
Як ви гадаєте, що треба зробити для того, щоб ваші мрії стали реальністю?
Мечтать, чи як по-українськи, так?
Мрій.
Мріять, тільки мріять, а мрії повинні збуваються.
Що б ви порадили своїм маленьким односельцям?
Любить, цінить, дорожить.